У стартовому поєдинку останнього турніру наша команда потрапила під жернова минулорічного срібного призера чемпіонату харківського «Жилстроя-один», якому наші дівчата поступилися нуль дев'ять на його полі. Щоправда, тут варто зазначити, що «Злагода» той поєдинок проводила через день після матчу півфіналу Кубка України з футзалу. І, звісно, втома від нього, як і перехід з майданчика спортивної зали на трав'яний газон, далися взнаки. На жаль, на сьогодні наставник молодших Олена Кудзієва поки що позбавлена можливості проводити бодай мінімальну ротацію складу, адже має під орудою обмежену кількість виконавців відповідного рівня, а про придбання нових мова поки що не йде, тому і доводиться обходитися тими, хто є.
Хотелось бы там защитную линию усиливать. Эх, может быть, крайних полузащитников где-то пошустрее надо, скоростных иметь. Но на данный момент как бы таких нет финансовых даже возможностей, поэтому исходим из того, что есть.
За таких обставин основний тягар випробувань знову ліг на плечі дівчат, які на сьогодні уособлюють футзальну злагоду. Натомість їхнім суперником вже на футбольному полі стандартних розмірів у другому матчі чемпіонату був також дебютант елітного вітчизняного жіночого дивізіону «Єдність з Плисок» Чернігівської області, який вже встиг відчути смак перемоги, здолавши напередодні з рахунком два один у рідних стінах Родіну ліцей з міста Костополя Рівненської області. До речі, у турнірі, що стартував, беруть участь дев'ять команд, які проведуть його в одне коло, після чого наступний чемпіонат буде проводитися за системою осінь-весна у два кола за участі десяти колективів. Що стосується розвитку подій у першому таймі звітної зустрічі, то вони розгорталися більш-менш рівно, хоча гостріше атакували і створювали гольові моменти господарки, і в одному з них після подачі кутового вдало під м'яч практично на лінії воріт підставилася Гриценко, яким в неї влучила захисник гостей, і шкіряний влетів у ворота. Дніпрянки мали можливість ще до сигналу на відпочинок подвоїти результат, втім Мазурова пострілом зі штрафного струсонула поперечину площини білого прямокутника. Не змінився малюнок гри і після перерви. Злагода продовжувала домінувати, і вже музика смачно приклалася до сфери, спрямувавши її у дальній кут, але м'яч по-зрадницьки, почергово цюкнувшись повз стійку і голкіпера, вилетів в аут. Єдність нагадала про себе в атаці виконанням кутового і небезпечним ударом головою, коли шкіряний шуснув повз бокову стійку. А за дві хвилини підопічні Олени Кудзієвої збільшили власну перевагу до двох голів. Після подачі зі штрафного від центральної лінії поля Тараканова прийняла сферу у карній зоні чернігівців і наодинці спокійно розібралася з воротарем. Забитий м'яч психологічно зламав дівчат з Плисок, які у проміжок часу чверті години, що залишалися до фінального свистка, не те що не спромоглися забити м'яч престижу, у їхніх діях не було навіть натяку на подібне, і таким чином Злагода відсвяткувала свою першу перемогу у вищій лізі чемпіонату України.
Такой была равная игра, где-то нам больше везло, были более конструктивные атаки у нас, как-то обостряли больше, но тоже не все получалось, я как бы не совсем довольна. Но мы пока переходим с футзала, мы только его закончили, кстати, вышли в финал Кубка Украины.
Ну, надо, чтобы другие знали. <laughs> Поэтому у нас перестройка идет серьезная, и поэтому тяжело.
Безусловно, очень приятно смотреть на такие матчи. И э, когда твоя команда добывает три очка, по сегодняшней игре, мне кажется, они на голову были выше соперника. И как в игровых качествах, так и по моментам и реализации таковых показали себя лучше. И э, в дальнейшем желаю, чтобы команда только прогрессировала, а мы со своей стороны будем поддерживать и болеть за нее, и ну, следить за ее становлением, помогать развиваться.